Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я пограю в таку гру, як 2D Війна Симулятор. Вроді так називається. Це якась 2D пародія на ТАБС. ТАБС, хто не знає, це така комп'ютерна 3D гра в жанрі пісочниця. І я вже пройшов якийсь тут один рівень, поки говорив. Ну, давайте почнемо. Другий рівень. Проти нас якийсь смайлик буде грати. Мені здається, треба тут розставити буде той. Треба подумати. Нічого собі тут військ є багато. Я думав, їх тут набагато менше є, а їх тут так, виявляється, є багато. Ого. Нічого собі. Навіть є Зеленський, Лукашенко, Путін, Трамп. То, походу, стара гра вже якась, бо Трамп був вже давно президентом США. Тут є якісь зомбі є навіть. Чого собі тут багато персонажів є. Мені здається, що тут треба поставити якісь то, що лучників треба поставити так по боках. І все. Зверху є якісь гроші. О, то що? А, то швидкість можна робити більшу. Ну, нічого собі. Круто. Добре, я поставлю так, як є. І мої лучники виграють. Ну, це було дуже легко. Я думав, це буде трудніше. Наступний рівень. Тут є, кстати, українська мова. Так, наступний рівень. Проти мене якісь чи то лучники, чи що, не поняв. Тут погана якість персонажів, тому погано видно. То якісь чуваки з ножем. І, кстати, чому вони такі дешеві? Ну і поставлю я ще лучників. Так. Та, це і лучники якісь. Нічого собі ті чуваки швидкі з ножиками. Я трохи пришвидшу швидкість, бо це буде дуже довго. Ну, непогані ті лучники. Мені здається, лучники це найсильніше військо тут. Ну, так здається. Добре. Ну, це було дуже легко. Добре. Наступний рівень. Це було дуже легко. Так, це дуже багато лучників, я так зрозумів. І в мене є 561 монета. Поставлю я три катапульти. І хто тут є? Нічого собі тут є автомати, винтівка. Поставлю автоматчиків. І чувака з пістолетом. Пришвидшу трохи час. Ну, ті з автоматом непогано грають, але той чувак з пістолетом якось дуже погано зіграв. Нічого собі катапульти файні. Ні, от катапульти це дійсно дуже файні. Дуже файні гравці. Добре, наступний рівень. То якісь, походу, мечники.
Звичайні чуваки і лучники. Ну, тут я поставлю, мені здається, лучників. Мені вони дуже сильно сподобались. Тут якісь маги є. І тих чуваків з косами. Мені здається, вони будуть сильними. Поставлю їх аж так багато. Ні, ну ті чуваки з косою, вони дуже сильні. Ну, один чувак з косою буде дуже слабим, а от якщо їх багато, вони дуже сильні, мені здається. Та, вони майже всіх вбили. Ну, лучники, давайте, стріляйте. Я надіюсь, що я виграю, так? Так? Я дуже сильно надіюсь. Давайте. Ще два тільки, давай. Давай, чувак. Він не зміг виграти. Мені здається, це файна тактика, тільки я за дуже далеко тих чуваків з косами поставив. Тактика була файна. І більше лучників треба поставити замість тих з косою. Добре. Ті з косою вони дуже непогані є. І лучники дуже файні. Мені вони дуже зарекомендувались. Ні, ну мені здається, то вже тут очевидно, що я виграв. Ну, так, це було дуже легко. Ну, як легко? З другого разу тільки виграв. Ну, там два лучника лишалось тільки. Тому там то, я думаю, не рахується. Добре. Кстати, наступне відео про наскільки ви знаєте країни. Наступне відео буде, якщо що. Тому, надіюсь, воно вам сподобається. Добре, наступні персонажі. Тут є навіть танк да Вінчі з того, з Табса. Пам'ятаю. І один той мушкетер, ні. Він якийсь слабий, мені здається. І дорогий. Так. Нічого собі, тут є танк? Ні, я заберу танк да Вінчі і поставлю звичайний такий танк. Ну, танк. Що? То що за хот-дог якийсь збоку вийшов? Що це? Це якась собака чи хот-дог? Хот-дог дуже подібний. Я не очікував. А звідки він виліз? А, тут можна далі отако пройти. Нічого собі. Я навіть не очікував, що хтось звідти вилізе. Це було дуже сильно подібно якийсь хот-дог. Тут більше нікого, надіюсь, нема? Ні, вроді би нікого більше нема. Та це якісь чуваки з дуже довгими мечами і якісь чи собаки, чи корови якась, не знаю. Поставлю я мушкетерів, надіюсь, вони сильні.
А ні, вони дуже слабі. Вони дуже слабі. Так. Ліпше я поставлю от танк да Вінчі і пушки ті. А, то якраз ті пушки проти нас. Я думаю, то якась корова. Поставлю я ще два тих пушки ті. І пару чуваків з тими сокирами. Хай йдуть, всіх вбивають. Ні, ну зараз пушки дуже сильні, якщо що. Пушки дуже сильні, я буду їх завжди використовувати, вони дуже сильні. Тут якісь просто чуваки з косою. Більше тут нікого нема? Ні, більше нікого нема. Ну, мені здається, буде легко. Я просто поставлю дві ті пушки і художників. Мені здається, це буде дуже швидко. Пришвидшу, щоб довго раунд не йшов. Як можна більше рівнів подивитись. Я надіюсь, ми виграємо. Ну так, ми виграємо. Ну, це було теж не дуже трудно. Можливо, не було трудно, бо то тільки перші рівні. Хто знає. А це що таке? А чому вони на моїй території? Я щось не поняв. Це якби моя територія. Ідіть на свою. Добре, тут точно не ставити. Треба якесь взяти місце, де якраз буде файно оборонятись. Наприклад, тут центр. Дуже файно буде оборонятись, бо тільки дві сторони. От тако поставлю лучників трикутником, щоб відстрілюватись. Королів два. Тут я поставлю таких палачів, вроді би тут так переводиться. Чи короля, може, палачів. Так, поставлю я палачів. Палачів. Палачів я, щоб боронили той фронт. І тут я поставлю теж, вроді, можливо, палачів, чи короля. Не знаю. Поставлю я так і все. Пришвидшу, щоб довго не затягувати відео. Окей. Я надіюсь, що я виграю, так? Ні, ну лучники вони файно відбронили і тепер йдуть туди. Це що таке за точки такі маленькі? Крапки якісь? Якась зараза чи вірус? Що то? Якісь мікроби, мені здається. Ну, я надіюсь, що мої лучники виграють. Так, мої лучники виграють. Ну, це було легко. Ні, серйозно, це було дуже легко. Так, я зайду в меню і хочу з вами попрощатись. Всім до побачення. Я надіюсь, це вам відео сподобалось. З вами був Fandaj. Всім пока.